Доброго дня! Сьогоднішній день буде тема «Обмини багатослів'я». Обминать багатослів'я, звісно, треба кругом, а в основному перед Богом. Багато ми говоримо, наговорюємо самі на себе, я би сказав, перед Богом. Ми прочитаємо текст книга Еклесіаста, 5 розділ, з 1 по 5 вірш. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бо Бог на небі, а ти на землі. Тому то нехай нечисленними будуть слова твої. Бо як сон виступає через велику роботу, так багато слів має і голос безглуздого. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних. А що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Не давай своїм устам проваджувати своє тіло у гріх. І не говори перед ангелом Божим. Це помилка. Пощо тобі Бог буде гніватись на твій голос, і діла твоїх рук буде нищити. Перед нами тема, я би сказав, застережлива тема, на котру мало звертаємо увагу, але від неї дуже багато залежить. Цієї поведінки слів, багато не отримуємо вчасних відповідей на молитву. Часом зовсім не отримуємо. І далі ми бачимо, там написано, що Бог буде нищити діла.
Пішла молитва, а Бог і молитву знищив. Будьте обережні. Бог вимагає повної відданості. Усвідомить свідомо, не квапся своїми устами. Не робіть поспішних обіцянок Богу. На одній машині я прочитав такий надпис: «Не спіши, там наверху приймають цілодобово. Цілодобово, в залежності від твоєї поведінки. Два прийомних пункти. Святе і безглузде. От їхав безглуздо і попав в аварію. Святе, приостановився, обминув. Ну, це тема окрема. Нам треба благоговійно визначитись. Маємо справу з великим благочестям. Благочестям. Це не всі люди. Одні віруючі тільки знають і часом і не тороплива, необдумана молитва. Я чув, один казав, от я можу довго молитися. А Матвія 6:7 там каже зовсім інше. Багатослів'я завжди є не придумано. Там не придумані слова молитви, там показуха. Освідомить, свідомо, осягти розумом, правильно оцінить свою мотивацію. Матвія 6:7 скаже, сам Христос сказав, а як молитесь, то не говоріть зайвого, як язичники, які думають, що будуть вислухані за своє багатослів'я. Тоже є над чим подумати. Тобто, не перебільшуй, не обіцяй нічого в духовній святій мові, спілкуючись з Богом, як не маєш можливості, впевненості, що ти зробиш. От, Боже, поможи мені, і буде те, й те, й те, й те. І помога була, а зробити Навіть спасибо не сказав. Не обіцяй нічого в святій мові. А це значить обіцяння Богу. Це є обіцяння Богові напряму. І є обіцяння священнослужителеві. Пастир, пресвітер. Це вже є представник Бога тут на землі. Що ти сказав священнослужителеві, те буде доставлено до Бога. Через його. Він буде мовчати, він послухає, але воно зразу піде. Це написано Малахії 2:7. Священнослужитель є Божий посланик, вірений, відповідальний перед Богом. Він був відповідальний. Про це написано, що він відповідальний Ісаї 6, 1 по 13. І от давайте подумаємо, чи обіцянка, чи вимовлені слова, вимовлене до Бога в Божій справі, мають серйозні наслідки. Тяжкий урок. При зневажливих словах, обіцянок дій сталося з Ананією і Сафірою. Ананія і Сафіра обіцяли, хитро зробили і загинули. За що вони загинули? За безглуздість, за багатослівність. Молитвою. Неправильно, несерйозно молитвою можна влізти в гріх. Все життя молився, молився, і гріх, і гріх, і гріх, і гріх, і гріх. При зверненні до Бога помилки не повинно бути. Молитвою входимо в режим духовного середовища неба. Це написано Малахії 2, 7, 10. Повторенні закону 23, 22 написано, коли ти складеш обітницю Господеві Богу твоєму, не загайся виконати її, бо конче буде жадати Господь Бог від тебе. Не виконаєш, і буде на тобі гріх.
А коли ти не складав обітниці, не буде на тобі гріх. Що вийшло з уст твоїх, будеш додержувати і будеш виконувати, як обіцяв ти Господеві Богу своєму. Чи все я виконав те, що я обіцяв? Воно буде напоминати, але й благословіння поки нема. Воно не втрачено. Але подякуймо Богові за те, що ми мали. Обітниця – це щось людиною дається добровільно. Але коли вона, ця обітниця, вимовляється устами, їх потрібно цю обітницю виконувати. У числа 33 вірш написано, числа 33. Коли хто складає обітницю для Господа, хай той не порушить свого слова, нехай зробить усе, як вийшло було з його вуст. Потрібно абсолютно чесно перед Богом свято берегти дані Богу обов'язки. Бог то, що казав, те виконував, виконує і буде виконувати. Не натягуй молитвами наказання Боже. Це дуже позорно і стидно. Молився, щоб гріх був, а? І наше це таке? Сказане Богу, перед Богом і невиконане класифікується як гріх. У цьому ж ми читали текст в Еклесіасті 5.5. Оті таємні думки вимовляються словами, злітаючими з язика. Бог буде судити за озвучені думки. Це теж Христос сказав, Матвія 12:34. Навіть обдумане слово, вимовлене, вплине на становище у вічності. І необдумане слово і вимовлене вплине також на становище у вічності. От слов своїх осудишся, от слов своїх оправдаєш.
Бо твої слова виправдають тебе, і твої слова засудять тебе. Матвія 12:37. Давайте обережно звернемо увагу на наші слова, а там ще не початий край. І багато ще не думають починати. А з цього перше, що буде на небі, як ми перейдемо в вічність, можемо почути: я ніколи не знав вас. То, що ти говорив, Господи, Господи, це добре, але що далі? Там не виконав, там перевиконав, перевершив. Отож, будемо обдумувати думки, мову, молитву, звернення до Бога. Необдумане, непідготовлене буде знищено. Бог знищить твою молитву, Бог знищить твої діла. Еклесіаста 5.5. Еклесіаста 5.5, то Бог буде нищити. Ну це страшно. Молився, ну, знищена молитва. А я й не знав. Так от написано, Еклесіаста 5.5. Бог – це серйозна особа Всесвіту. Бог вимагає повної відданості. Сказав, треба зробити. Не можеш, подумай, чи ти зможеш. Тобі ніхто допомагати не буде. Хай Бог допоможе, хай Бог благословить, хай Бог ще раз відкриє серце, що ці уста, оці слова, ця ленточка, вона в'ється. Як один автор казав, слова ці записані на сонячних сторінках. Вони за тобою в'ються. Що обіцяли? А те, що вже ми обіцяли, і ще не подякували Богові, ще не пізно. Поки що ми дишимо, ходимо, давайте подякуємо Богові, що я молив за те, і Бог допоміг, Бог ісцілив, Бог допоміг, Бог відкрив, Бог захистив, Бог відкрив Слово, Бог дав роботу. Слава Йому, слава, подякуємо Боже за Його слова, за дію наших слів.
Щоб вони були во славу імені Твого Святого. Амінь.